Усім привіт! Сьогодні приготую дуже смачні хрусткі картопляні кульки з неймовірно смачним сирним соусом. Готувати їх дуже просто та легко. Спочатку я натираю три середніх розміри картоплі. Потім заливаю холодною водою, промиваю і зливаю воду. Таким чином позбуваємося крохмалю. Можна потримати дві-три хвилини і злити воду. Далі одну чайну ложку солі додаю до нашої картоплі та вісімдесят грам кукурудзного крохмалю. За бажанням пів чайної ложки перцю. І все перемішую. Залишу нашу картоплю маринуватися десь хвилин на десять. Коли пройшло десять хвилин, беру невеличку кількість картопельки моєї. Отак от віджимаю крохмаль зайвий і формую кульку розміром як рафаелка. Ось такі. І викладаю їх на дошечку. І таким чином формую у, у, у всю нашу картоплю. Так би мовити, увесь наш картопляний матеріал. Я готую сирний соус. Для цього мені потрібно двадцять грам вершкового масла розтопити на сковорідці з товстим дном. Додаю туди п'ять грам кукурудзяного крохмалю і все перемішую. Потім туди додаю сто двадцять мілілітрів молока. Перемішую, доки суміш не стане однорідною, і додаю чотири ломтика сиру. Будь-якого бутербродного сиру. Усе перемішую і вимикаю сковорідку. Тепер у сковорідку, в розігріту сковорідку з олією перекладаю наші кульки. Смажитися вони повинні до золотистої скоринки. п'ять-сім хвилин. У мене чогось виходить завжди довше, десь сім хвилин в мене смажилися мої кульки. Все готові, достаю, перекладаю на нашу тарілочку.
Такі кульки з легкістю замінять чіпси, вони підійдуть під будь-яку компанію, вони дуже смачні наступного дня, нам навіть подобаються вони на наступний день. Смак вони зовсім не втрачають. Все, сподіваюсь, вам мій рецепт сподобався. Пробуйте, експериментуйте, у вас все обов'язково вийде. А вам я бажаю, як завжди, усього найкращого, смачного. Цілую, люблю, бувайте!
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.